Привіт усім! Зараз я знаходжуся у новому магазині SINSAY, який відкрився у магазині Океан. І подивимося трішки тут на товар. Такі тюльпанчики сто дев'ятнадцять гривень. Така гілочка квітів також сто дев'ятнадцять. Тут дуже хороший вибір подушок сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять гривень. Пледи з таким літнім малюнком коштують двісті дев'ятнадцять гривень і розмір сто тридцять на сто шістдесят. Таке гарне покривало на ліжко, розмір сто вісімдесят на двісті двадцять, коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Дуже багато тут різноманітного товару. Різні кошики такі. Кошик коштує двісті дев'ять гривень. Такого плану кошик чотириста дев'яносто дев'ять. Така подушка двісті сімдесят дев'ять. І до такої подушки йде покривало вісімсот сорок дев'ять гривень і розмір сто вісімдесят на двісті двадцять. Великий вибір ваз. Такого плану коштує ваза п'ятсот сорок дев'ять гривень. Така ваза рожевого кольору сто дев'ятнадцять гривень. Така малесенька дев'яносто дев'ять. Такі штучні квіти сто двадцять дев'ять гривень. Такого плану вазонок дев'яносто дев'ять гривень. Хто полюбляє піони, такі піони сорок дев'ять гривень одна гілочка. Гілочка лілії шістдесят дев'ять гривень. Така квіточка коштує дев'яносто дев'ять гривень, а така підставка для нього коштує сто двадцять дев'ять. Як гарно вони дивляться. Такого плану вазонок триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. І горщик сорок п'ять. Така симпатична квіточка коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень такий букет з піонами, трояндочками. Кошики до теми з квітами, з таким принтом квітковим сто шістдесят дев'ять гривень коштують.
Великий вибір тут усього. Підсвічників, свічок, ароматизованих. Свічка такого плану коштує сто дев'ятнадцять гривень. Плед з таким ніжним малюнком коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Розмір сто тридцять на сто шістдесят. Такі милі зайчики по сто двадцять дев'ять гривень. Такі гарні чашки сімдесят дев'ять гривень. З таким малюночком. Така. Навіть подушка є з такими милими зайчатками. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень, сорок на сорок. Віночок триста двадцять дев'ять. Букетик нарцисів сто двадцять дев'ять гривень. Такі тарілочки для яєць коштують шістдесят дев'ять гривень, є жовтого кольору, зеленого та білого. Салатничок дев'яносто дев'ять гривень. Штучні квіти. Дуже великий вибір тут штучних квітів сто дев'ятнадцять гривень. Великий вибір наволочок сорок на сорок. Такого плану з таким малюнком дев'яносто дев'ять гривень. Наволочка сорок п'ять на сорок п'ять сто дев'ятнадцять гривень з таким малюнком. Також такого плану сорок п'ять на сорок п'ять сто дев'ятнадцять гривень. Такі наволочки з сердечками дев'яносто дев'ять гривень сорок на сорок. Оця зелененька дуже гарна, така ніжна. Також сорок на сорок розмір дев'яносто дев'ять гривень. Стільки гарних речей тут. Наволочка сорок п'ять на сорок п'ять сто шістдесят дев'ять гривень з такою вишивкою. Також великий вибір тюлі триста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір сто сорок на двісті шістдесят. Тюль з такими квіточками рожевими і з такою ніжною лавандою, з таким малюночком ніжним. Отак вони виглядають в розгорнутому виді. Які гарні крокуси, сто дев'ятнадцять гривень. Аж весною запахло. І підсніжнички, які красиві. Такий букетик сто двадцять дев'ять гривень. Також є дуже хороший вибір різноманітної постілі.
Наприклад, підодіяльник та подушка триста дев'яносто дев'ять гривень коштують. Підодіяльник розмір сто сорок на двісті сантиметрів, подушка сімдесят на вісімдесят. Такого плану постіль. Тут іде дві наволочки сімдесят на вісімдесят і підодіяльник сто шістдесят на двісті. Коштує такий комплект п'ятсот сорок дев'ять гривень. Є такі комплекти в горошок. Розмір підодіяльника сто шістдесят на двісті, дві наволочки сімдесят на вісімдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є також з такою квіточкою і такого плану сімсот дев'ятнадцять гривень. Дуже великий вибір пледів. Різні кольори, які вам до вподоби. Хороший асортимент, великий вибір. Є тут навіть такі великі бокси, кому потрібні. Коштують п'ятсот сорок дев'ять гривень. Вони на шістдесят літрів. Такого синього кольору також є. Рушники сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сто. І дев'яносто дев'ять гривень рушники такого плану, також п'ятдесят на сто. Такий комплект килимків у ванну кімнату коштує триста двадцять дев'ять гривень. Такі цікаві чашечки сто шістдесят дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять гривень такого плану, сто дев'ятнадцять гривень з таким ніжним малюнком і по дев'яносто дев'ять гривень таких різних кольорів. Підставка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, така дерев'яна, така триста дев'яносто дев'ять, дощечка триста п'ятдесят дев'ять, така меншенька триста дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять гривень така підставка з ніжками. Тарілка сто шістдесят дев'ять гривень. І є в чорному варіанті. І також сто двадцять дев'ять гривень така тарілочка меншенька. Ваза сто шістдесят дев'ять скляна.
Рамка для фото дев'яносто дев'ять гривень. Дуже великий тут магазин. І хто проживає у Львові, то може завітати сюди в приміщення магазину «Океан», у магазин «SINSAY».